Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Дві людини загинули внаслідок ранкового обстрілу Костянтинівки. Снаряд влучив в будинок, в якому було троє людей. Окупанти обстріляли місто з градів. Поліцейські екіпажу «Білий янгол» вивезли з Авдіївки 83-річну жінку з сином. Олександра Семенівна попросила правоохоронців про евакуацію через щоденні обстріли міста. Переселенець з Лисичанська виграв грант на придбання столярного обладнання і тепер виготовляє необхідні меблі для мешканців шелтера. Такий вигляд має будинок, який вранці зруйнував снаряд російської армії. Він влучив в кімнату, де перебувало подружжя. Вони загинули на місці.
Я вышел, и самое тут все после взрыва все соскочил, а тут, говорят, он погибли. Я говорю, ай-яй-яй-яй. А сын остался другой, он в другой спальне, видно, говорит, ночевал.
Тіла з-під завалів діставали рятувальники. Наразі вони продовжують працювати на місці події.
На момент прибуття особовим складом в ході проведення розвідки було встановлено, що в будинку знаходиться три людини. В ході проведення оперативних заходів дві людини дістали з-під завалів, однак все ж таки вони загинули, і одна людина залишилась травмованою. На даний час роботи щодо проведення розбору конструкції проводяться.
Ще один снаряд влучив на подвір'я до Юрія. Він зруйнував поріг, пошкодив дах та фундамент. Це вже друга домівка чоловіка, яка зазнала руйнувань через обстріли. Рік тому чоловік переїхав з прифронтової Авдіївки. Квартиру, де він мешкав, знищив снаряд армії РФ.
Ванна у меня отошла полностью, вот такой зазор от взрывной волны отошла. Вот эта ванна. А то он лопнул еще так, фундамент лопнул, двери, ну это все, тут прихожая была. Вот это ж навес у меня был, это самое, крыльцо хорошее такое все там. И вот это все снесло. Одну секунду. На ту улицу летели осколки от меня, ребята приходили, соседи. Говорят, а где? Я говорю, ой, они зашли, ой, это от вас летело, я говорю, аж на ту улицу.
О 4-й годині ранку окупанти завдали удару по місту з реактивної системи залпового вогню «Град», каже начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Внаслідок обстрілу загинуло дві людини, пошкоджено 20 приватних житлових будинків, один дошкільний навчальний заклад, також було влучання в дорожнє покриття. Багато пошкоджень зазнав газогін.
На місці працюють аварійні служби та ДСНС. Марія Гречко, Андрій Резніков. Суспільне новини, Донбас.
Авдіївка, Гірник, Миколаївка, селище Південне, села Богоявленка, Дружба, Іванівське, Предтечине та Розлив минулої доби перебували під обстрілами російських окупантів, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
БПЛА та урагани росіяни спрямували на місто Миколаївка, поранили двох мешканців. Руйнувань зазнали щонайменше 7 приватних осель, господарча споруда, газопровід, автомобіль. Село Дружба та СМТ Південне військові РФ обстріляли з мінометів. Зруйновано два приватних будинки. По Гірнику окупанти били з артилерії, пошкодили приватний будинок і лінію електропередач. У селі Розлив пошкоджено 6 приватних будинків і цивільні авто.
За даними поліції, за добу на Донеччині обстрілами росіян зруйновано 17 житлових будинків.
На Бахмутському напрямку під щільним вогнем артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки противника на південно-західній околиці Кліщіївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямках Оріхово-Василівка, Парасковіївка та Кліщіївка-Андріївка тривають важкі бої, без зміни положення. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат.
Протягом минулої доби співробітники ДСНС доставили понад 100 кубометрів питної та технічної води жителям Костянтинівки, Сіверська, Торецька, Михайлівки, Мирнограда, Часів Яру та Селидового, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
83-річна Олександра попросила поліцейських евакуювати її з рідного міста через щоденні обстріли. Живе жінка в пошкодженій від обстрілів багатоповерхівці, без електроенергії та газопостачання.
Оп, аккуратно, аккуратно вот сюда в уголочки присаживайтесь. Там уголочек. Там мягко.
Раніше, розповідає син Олександри, жінка полюбляла поратися в своєму саду поряд з будинком. Тепер через обстріли не може вийти з квартири.
Уже надоело в этой комнатушке сидеть, все время темно. То она хоть на улицу выходила.
Місто щодня руйнують війська Російської Федерації. Розбиті будинки, заводи, стріляють з артилерії, обстрілюють місто і ракетами.
Відсотків 30 місцевого населення. Тут знаходився готель, тут була автомийка, хостел, мешкали приїжджі працівники заводу, люди проживали. Зараз все зруйновано.
Поліцейські евакуюють місцевих жителів та доставляють їм гуманітарну допомогу.
Ми їдемо на пункт незламності, потім проїдемо по місцевим мешканцям, запропонуємо їм евакуюватися, або запитаємо, яка в них потреба в допомозі, медикаменти, гуманітарна допомога.
У місті працюють медики, видають ліки місцевим жителям та надають допомогу пораненим.
Коли
Поступають поранені, ми зорієнтувались, що з ним потреба робити. Якщо його потреба відправляти, поліція допомагає дуже добре в цьому питанні. Бо нема ні швидкої допомоги в місті, ні МЧСників.
Грады каждый день, мины в разлет по всему городу. В этом году ракеты свистят, ракеты, понимаете, что это крупное такое, что летит, прогинаешься там где-то, вот так падаешь. Вот. Страшно очень, очень страшно.
У меня принцип такой: это моя земля, почему я должна выезжать с нее? А там как Господь управит. Летают ракеты, страшно, очень страшно. Снаряды, ракеты, ну, надеемся на лучшее.
Як повідомив журналістам Суспільного начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш, наразі в Авдіївці залишаються жити більше тисячі людей. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
За добу на Лимано-Куп'янському напрямку зафіксовано рекордну кількість російських обстрілів – 908, розповів речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Артобстрілів за добу зазнали Невська і Білогорівка, повідомили в Генштабі.
За цю добу 29 боєзіткнень, 11 авіанальотів, в ході яких ми знищили 76 окупантів, 158 зазнали поранень, знищено 2 ворожих танки, самохідна установка артилерійська МСТА, 2 міномети, гаубиця, 2 безпілотних комплекси, польовий склад з боєприпасами і командно-спостережний пункт роти.
Також Сили оборони України на Сватівському напрямку спалили російський танк, який 3 доби обстрілював Невське. Відео влучного пострілу опублікувала прес-служба Луганської обладміністрації, а ударна рота «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади показала, як за ніч на Луганщині знищила 2 російських танки Т-80. Напередодні, попри обстріли, поліцейським Луганщини вдалося привезти та роздати мешканцям селищ Невське, Макіївка, Греківка та Новолюбівка свіжий хліб, а також продуктові та гігієнічні набори. Візит поліцейських – це єдина можливість місцевих вийти на зв'язок з рідними через супутниковий зв'язок Starlink.
Дістаю ногу від табуретки. Вірніше, заготовку від неї. Це вже нарізані, вони підлягають деякій обробці. Обробка досить нескладна. Ті, хто вже працював, вони, в принципі, знають, що робити.
Переселенець з Лисичанська Андрій Живага до повномасштабного наступу був директором Лисичанського ліцею. Для своїх учнів чоловік організував дистанційне навчання. Пізніше разом з дружиною створили гуманітарний штаб.
То ми безпосередньо керували складами і штабом повністю по місту, У нас було таких десяток підрозділів, які базувались в основному на школах міста Лисичанська. Фактично на нас лежала координація, тобто все, що прийшло, організувати розвантаження. Звичайно, там центр роботи зі школярами, який зараз розбомблений. Там ховались люди в підвалі, вони ж розвантажували це все, було багато там чоловіків, тобто проблеми в силі робочій не було.
1 квітня Андрій Живага разом з дружиною ухвалили рішення про евакуацію з міста. Перебувати у Лисичанську стало небезпечно через щоденні обстріли.
Розвантаження машин було вже під обстрілами, тобто міни вже летіли над головами, вже були попадання в той же центр роботи з школярами, тобто зранку приходимо, там вже осколки, тобто туди вже цілились. Звичайно, що частково в місті було обстріляне, можна було просто йти по місту, раз обстріл пішов, от ти лежиш десь під забором, там, думаєш, куди тобі йти, куди воно полетіло. Вже були убиті, вже були поранені, тобто вже місто потерпало від цього всього.
Подружжя переїхало у Київ. Тут разом з Лисичанською військовою адміністрацією організували шелтер. Нині у ньому проживає близько 300 людей. Серед потреб нові меблі, які сім'ї собі не могли дозволити, стільці, шафи та ліжка. Тому Андрій написав грант на закупівлю столярних інструментів. У якості матеріалів використовували старі меблі, які залишились у приміщенні від колишніх господарів.
Я тут спостерігаю таку проблему з меблями, вони старі, частково зруйновані, вже час їм там, мабуть, прийшов. Є проблема в елементарних речах, тобто є чоловіки, у яких руки на місці, які можуть щось робити. І єдине, що не вистачає, це просто інструмента. Тобто, фактично із сміття робиться досить непогана для використання річ.
За 2 тижні разом з іншими чоловіками з шелтеру виготовили близько двох десятків стільців і іншого приладдя. Владислав Уколов, Юлія Слабінська, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини, Донбас.
6 ранку на залізничному вокзалі у Сумах кілька десятків людей виходять з автобусів із написами «Евакуація». Це ті українці, які повернулись у свою країну з окупованих територій. З Донецька їде з двома дітьми пані Олеся. Говорить, у 2014-му вже виїжджали звідти, а за 2 роки повернулись знову.
Бо там своє житло, там батьки в мене, сестра з сім'єю, все своє. Ну, сиділи, сиділи, поки вже дуже край. Бо в мене діти, ось скільки, 1,5 року вони не вчаться, вони сидять вдома, вони це слухають, слухають і страшно стало дуже.
Їхали, розповідає жінка, з перевізниками до кордону. З боку Росії їм обіцяли, що тут довезуть до Києва, а вже на українській землі зустріла волонтерів.
Ми не знали про таку можливість. Ми їхали з перевізником, теж заплатила я. Ось одна дитина, он ще друга дитина. Ну, А потім вже дівчата там, волонтери, сказали, що можна поїхати. А перевізнику так заплатила за троїх. Ніхто нічого не повернув.
А яку суму заплатили?
22 тисячі рублів з одного.
Пані Ксенія їде з Краснодону Луганської області. Після Києва планує поїхати до дітей у Львів.
Ми самий, самий бой прийняли на 14-му році. Ну і зараз там теж не весело. От я сьогодні спала в общежитті. Їде машина, а я вздрагую. І підсознання, ага, це ракета. Вона, значить, вона полетіла мимо мене. Що ще можна сказати? Все нормально, дівчатка. Спасибо, дуже, дуже велике спасибо волонтерам. Тут взагалі окружили заботою, хлопотами, то я навіть не ожидала такого. У мене сльози на очах, правда.
Перед посадкою до вагона документи бажаючих їхати перевіряють соцпрацівники, аби в столиці на вокзалі люди могли отримати виплати – 2 тисячі гривень для дорослих, 3 тисячі для людей з інвалідністю та дітей. Охочих залишитись в столиці, за повідомленням Мінінтеграції, будуть розміщувати у модульному містечку. Втім, нині триває евакуація тільки мешканців, які приїхали з окупованих територій. За словами голови обласної адміністрації Володимира Артюха, для людей з 5-кілометрової зони вздовж кордону з Росією на Сумщині, де оголошена евакуація, будуть окремі вагони. Поки складаються списки охочих виїхати.
Ті, які 5-кілометрова зона. Він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евако-потяг. По маршруту це буде приблизно, ми вже подивилися, це буде потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат.
Тим же, хто хоче виїхати з окупованих територій, говорить волонтерка Катерина Арісой, можна звертатись до них за підтримкою в телеграм-канал «Покровка Плурітон Атмосфера».
І ми можемо допомогти інформаційно і якимось іншим шляхом, і також в поверненні в Україну.
Сьогодні безоплатно до Києва із Сум за списками соцзахисту виїхала 51 людина. Прибуття до столиці за розкладом об 11 годині 41 хвилині.
Ці відчуття може відчути лише той, хто довго був там, де ми знаходилися, і коли приїхали. Як кажуть, незламні. Ми незламні.
Гладенко, Лариса Дудченко та Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.